Вітаємо всіх у стінах Академії спорту на четвертому всеукраїнському кубку нашого спортивного комплексу з плавання.
Дані змагання у нас являються традиційними, вони проводяться вже 4 роки. На жаль, під час карантину і минулого року, на початку повномасштабного вторгнення, ми також, на жаль, не проводили змагання. Але цьогоріч, все ж таки, не дивлячись ні на що, ми вирішили зібрати найсильніші команди. Цього року ми зібрали 231 спортсмен, 11 команд з 6 міст України, 11 майстрів спорту, 2 учасники Олімпійських ігор, один заслужений майстер спорту України. Цього року у нас найстаршому учаснику було аж 92 роки.
Просто завидую сейчас этой молодежи, которая имеет такие шикарные бассейны, такое внимание с тренерами. И тренера подают такой хороший пример, выступая сами. Это очень замечательно.
Сьогодні я плавав 4 дистанції, було дуже непросто. Тим паче зараз треную дітей та дорослих, я сам тренер. Дуже радію, що за такий довгий час це перші змагання з такою високою конкуренцією.
Просто вот хочется вот этих вот эмоций больше. Именно вот соревновательных, общения там с ребятами, там, с друзьями, там, со старыми. Хотел бы, конечно, пожелать, чтобы никто не останавливался, несмотря на нашу ситуацию там в стране. И детям удачи, чтобы старались вот реализовывать все то, что они нарабатывают.
Мы всегда с удовольствием приезжаем на эти соревнования, нам нравится организация, призы, результаты наших детей на этих соревнованиях.
Давно не було таких цікавих, дуже масштабних змагань. Діти в захваті. Завоювали дуже багато медалей. Це мотивує. Наші діти, наше майбутнє нам дає сили йти до гори вверх.
За результатами змагань у нас третє місце зайняла команда спортивного комплексу «Олімп» з Южноукраїнська. Друге місце зайняли ми як організатори Академія спорту. І, на жаль, трошки для нас обійшла команда «Фітнес-центр Форма» міста Одеса. До речі, це четверта їх перемога з чотирьох кубків, які ми проводимо. Тому «Форма» зараз є номер один в Одесі. Це є факт, який треба признати. Хотів би подякувати від імені всіх учасників, всіх організаторів, по-перше, нашим Збройним силам за те, що дали можливість нам в такий нелегкий та складний час для країни провести дані змагання. По-друге, хочу сказати велике дякую батькам, які, попри все, не дивлячись ні на що, знаходять можливості приводити своїх діток на спорт, на плавання, оздоровлювати їх і дарувати їм такі емоції, які їм були подаровані сьогодні. І, звичайно, спасибі всім тренерам, які підготували достойних конкурентів не тільки для нашої команди, а й для всіх інших 10 команд. Чекаємо всіх наступного року.